В учнів школи номер 27 на обід гороховий суп, картопляне пюре, салат та риба під овочами.
Для мене це дуже смачно, але деяким дітям, які, скажімо, розбаловані, вони крутять нос.
Мене все устраює тут.
На первое супы, там борщи всякие, на второе да вот картошку, кашу какую-то. Ну, вкусно дают.
За такі страви батьки сплачують 9,50. Ще 8 гривень компенсує бюджет міста. Для пільгових категорій харчування безкоштовне. Учні 27-ї школи навчаються в двох приміщеннях. Перші сьомі класи відвідують уроки у будівлі колишнього дитячого садочку. Старшокласники навчаються у цій будівлі. Страви в їдальню доставляють автомобілем, розповідають у школі.
У нас немає власної їдальні, у нас, верніше, є їдальня є, але особливість в тому, що у нас харчує приватний підприємець, який знаходиться в п'ятій школі. І харчування нам підвозять. 50% дітей нашої школи отримують гаряче харчування.
Харчоблок знаходиться на п'ятій школі. Кожну перемінку ми підвозимо харчування в контейнерах великих. І випічку теж в контейнерах. 280 чоловік на сьогоднішній день у нас харчуються сніданками.
Школярі, котрі не снідають та не обідують, купують випічку у буфеті.
У нас є булочки.
Ну, печеньки, булочки.
Ну, сама дешевша в нас булочка за 5 гривень. Сама дешевша. Сама дорожча 9 гривень.
Все смачне, свіженьке, діти з радістю купують.
Мафіни або кекси.
Інші діти приносять бокси з домашніми харчами.
Ми економні, ми приносимо з дому. Бутерброди, сирники, гранолу робимо, там різні здорові перекуси.
Дієтологи наголошують на важливості саме гарячих страв у меню дітей. Організм, що росте, потребує щонайменше чотириразового здорового та збалансованого харчування. Олександра Давидова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.